Спочатку послухаємо твої. У мене є зв'язки. Зачекайте. Я знайду спосіб вас витягти.
А як же Гендрікс? Який у нас план?
Який план? Ми мали зупинити його разом.
Стій, що ти сам зробиш?
Зміню план.
Стривай, і все?
Ітан, ти сам не впораєшся.
І що це все означає, агенте Брандт?
Я був на спецзавданні у Хорватії. Супроводжував людей. Чоловіка і жінку. Ніхто ні про що не здогадувався, усе йшло легко, рутинна операція. На третій день дійшла інформація, що сербські кілери полюють на нашу пару. Та моя команда усе контролювала. Ми знали, чого чекати. Однак інтуїція підказувала мені, що подружжя треба попередити. Хотілося подати їм якийсь сигнал. Проте наказ є наказ, я стримався. Якось уранці чоловік залишив дружину в готелі, хотів побігати, я пішов за ним, поставив двох агентів біля номера. Коли я вернувся, мої агенти були непритомні, а жінка зникла. Хорватська поліція відшукала її тіло через три дні. Все, що від нього лишилося.
То була моя остання операція. Ніколи більше життя іншої людини не залежатиме від мене.
А що сталося з чоловіком?
Я його довго не бачив. Але два дні тому у Москві міністр познайомив мене з Ітаном Гантом.
Ні, не так. Жінка пішла від нього.
Так, я теж чув цю легенду. Але, на превеликий жаль, я свідок. Я також був свідком того, як міністр отримав дзвінок, що Ітана затримали за вбивство шістьох сербських громадян.
Несанкціоновані цілі.
Так.
Зреклися.
А дуже скоро я вже летів у Дубай. А як поводитись, я не знав. Чи сказати йому? Як сказати йому? Що це моя провина? Я міг його попередити, я мусив. Та не попередив. І її не стало.
Сергій! Сергій, мій приятелю! Казав же, що привезу його сюди. Казав чи ні?
А це точно він?
Так, це він. Ти довіряєш мені, я довіряю тобі, так? Це наша людина. Це наша людина! Та, про яку я тобі казав. Ну, можна зняти ці штуки. <laughs> Пробач, він дуже класний, але він не знає тебе так, як я.
Отже, ти працюєш на американський уряд.
А ти торгуєш зброєю.
Ні, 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 Сергій, Сергій. Він незалежний оборонний координатор, правда? Так і є. У нього солідна робота. Слухай, він друг.
Ці діаманти для Богдана.
Ні-ні, нічого. Дарую.
Домовленості з моїм кузеном стосуються вас із ним. Хочеш чогось від мене? Плати.
Ти помиляєшся. Я не покупець. Я продавець.
Продавець! А який товар?
Майбутнє.
А, його я вже купив. Дякую.
Наші країни на межі війни.
Війна сприяє бізнесу.
Ядерна війна?
Продовжуй.
Я шукаю чоловіка на ім'я Курт Гендрікс, він же Кобальт. Ти добре знаєш, що